Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сьомий ексклюзивний абонемент Укрпошти під назвою «Вівтар Свободи. Святі ікони на броні». Вийшла вона в квітні 2025 року і представляє собою унікальну експозицію проекту Art Armor, яка демонструє зміст боротьби і духовну єдність нашої держави. Кожна із 27 територій представлена іконою, яка створена на бронепластинах, що захистили життя наших воїнів. Ці артефакти поєднують мистецтво, віру та незламність українського славетного духу. 22 січня 2025 року, у День Соборності України, цю експозицію було урочисто освячено блаженнішим митрополитом Єпифанієм, як символ єднання, що народжується через жертовність і відданість українців своїй рідній землі. Формат цього аркушу більший, ніж зазвичай. Тут у нас 27 марок і 3 купони в центрі, з зображеннями ікон на бронеплитах. Ось перелік цих марок. Кожна марка має номінал У, тираж аркушів 27 тисяч штук. Вартість такого аркушу 540 гривень. Далі у нас сувенірний буклет з блоком марок без перфорації. Вівтар Свободи, святі ікони на броні. Мапа України на обгортці. Всередині ліворуч інформація про цей випуск марок українською та англійською мовами. І QR-код з посиланням на проект Art Armor. Праворуч у нас великий аркуш марок без перфорації. Номер мого аркушу 0895. Вартість такого буклету 1400 гривень і тираж 2000 штук. І це все, всього два лоти. На жаль, тут не було конверта першого дня. Також на цю тематику були ще випущені конверти за проектом «Власна марка». В моєму абонементі їх немає, мабуть, вони є в абонементі Ексклюзив Плюс. Якщо дивляться власники абонементу Ексклюзив Плюс, напишіть в коментарі, чи був у вас в комплекті і конверт власної марки. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.